Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Е, спочатку хотіла вам показати, так вийшло, що зараз в мене такий трохи вільний час. Хотіла показати вам у теплицях свої цитруси екзоти. А як зайшла, то зрозуміла, що не зможу. <laughs> Може, ввечері, може трохи пізніше, бо так там жарко, так душно, що дихати нема чим. У теплицях зараз температура десь близько сорока градусів, тому <laughs> трохи пізніше. Прогуляємось трошки на вулиці. Так, мабуть, о, Рітка. Вже ви знаєте, що в мене така собачка. Ріта. Це Рітка-бандитка. Вона вже підросла трошки. Трошки, майже вдвічі вона збільшилася з того часу, як і з двадцять п'ятого липня вона в нас вже підросла. Маленька бандитка. Так, спочатку покажу я вам цей піддон. Мушмула германська, буду її обрізати, бо неможливо вже ходити. А, спочатку, що хотіла вам показати? Були питання за орхідеї Ванди. Е, раз я тут вже повз е, проходжу, е, мені, мене питали, як вони, в чому вони ростуть. Бачите, отакі керамічні горшики, вони так продавалися. І туди, там нічого не було, ніякого ґрунту. Туди я насипала м- кору і сфагнум. Ось бачите, одна квітне. Одна квітне, а ця квітнути, мабуть, зараз не буде, але вона нашурувала тут трохи ростів. Так що, в принципі, вони з весни до осені в мене висять на вулиці. А тут побачимо, що у нас буде з опаленням, що у нас буде зі світлом. Якщо світла не буде, опалення, то буду заносити їх в дом. Бо м- у минулому році, коли був, були оті блекаути, не було опалення, в мене багато ванд загинуло від цього. Тільки оці дві залишились. Е, друга в мене, якщо пам'ятаю, синя. Дуже красива рослина, дуже я про них мріяла і придбала їх. Десь в мене було десять чи дванадцять штук. І красиві такі, блін, дуже мені жаль, але отак вийшло. Так, ванди, ну, таке.
Так, що в мене тут? Тут в мене Памело Валентино. Все ніяк не дозріють ці два плоди. Плодоношення в мене вже було. Вони, бачите, якось так дивно у них відбулося забарвлення. Поки що висять, вже давно висять. І зав'язав ще плід. Ну, поки що, ну, мабуть, оцей ще він зав'язав, більше я не бачу. Тут в мене ананаси. Це всі ананаси мої вкорінені коронки з покупних ананасів. Бачите, всі гладенькі. Лаймкват Таварес. Зав'язі, знов цвітіння. Весь час він такий трудяшка, весь час він перебуває. Моніка! Неможливо <laughs> розмовляти, зараза. Весь час він перебуває в такому стані, що він постійно зав'язі тримає різного рівня, різного розміру, то маленькі, трохи більше, більш стиглі, цвітіння. Дуже така гарна рослина. Специфічна, звісно, вона на всі, на все вона годиться. Нагадує вона такий ніби лайм. Кумкват все ж таки ні. Більш все ж таки воно до лайма мені схильно. Але таке кисленьке, непогане і головне за те, що воно зовсім не вибагливе, воно стійке до всього. Дуже така непроблемна рослина. Так, тут поруч не буду я вам показувати рослини, які без плодів. У цьому році багато я чого пересушила, і це вплинуло на якість плодоношення, звісно. Тому цвітіння було класно, було класно, зав'язів було багато, але повідпадало все, поскидувало. Ну, так от. Тут в мене авокадо, який в мене росте з кісточки мого плодоношення. У мене було плодоношення е, три роки тому авокадо. Ну, три роки, потім ще було. Кожен рік воно мені по одному плоду видає. В цьому році, до речі, авокадо нічого не зав'язало. Точніше, зав'язі були, вони відпали. Це я його поки що залишила, щепити не буду. Мені дуже цікаво, що воно далі, далі мені покаже. Це авокадо з моєї кісточки, авокадо Рід.
Ще раз повторюсь, там, де немає плодів, я зупинятися на цьому не буду. Рідка, Рідка. Он сидить. Траву їсть. Тільки дивись за нею, з тією рідкою. Ой. Так, далі. Пандероза, яку я ніколи не хотіла. Я її собі завела для щеплення. Декілька разів я на неї намагалася щось щепити, і вона нічого не сприймала. Потім вона так в мене стояла, я взагалі не звертала ніякої уваги. Вона там процвітала. Ну, декілька разів скидала. Зараз вона, бачите, один плід я вже зірвала. Ну, до речі, непогана рослина, як цитрусова. Він не ідеальний такий лимон, але соковитий. Ем, я б не сказала, що дуже багато шкірки тут. Не таке велике альбедо в неї, в, в, ну, в неї, в пандерози, в цих плодах. Такий собі непоганий лимон. Так, далі. Це тут хто у мене? Це моя, моє щеплене салустіано. Апельсин. Салустіано. Поруч з ним Тахоє. Один плід. Ну, може, я щось ще й не помічу. Починає квітнути мурая. Ще один Валентино, він процвів і навіть зав'язі були, але воно поскидало все. Зараз знов дає прирости, і прирости такі собі активні. Так, що тут поруч? Я ж кажу, що врожаю такого шикарного не буде у цьому році. Ну і це зрозуміло, тому що догляду якісного не було за рослинами. За всім треба добре доглядати. Так, хто це в мене щось зав'язав? Тут деякі рослини, я теж, знаєте, вперше бачу. Ось плід. А це хто?
Скакс бананза, апельсин. Маленький зовсім. Один апельсинчик. Ну, в принципі, обривати я його не буду, бо мені здається, що він зможе виносити цей плід. Мандарин Зорана. Перше плодоношення. Цей мандарин мені привезла Тетяна Нагайцева. В неї є канал на Ютубі, Екзоленд називається. Можете подивитися. Вона мені з Чехії привезла його. І ось маленька така рослина назав'язувала до чорта. Так, це хто? Закопалася етикетка. Боже, хто це? А етикетка вся облізла. Але я пам'ятаю, що це якийсь апельсин. Побачимо. Потім, може, подивлюся попереднє відео, передивлюся, да, зрозумію, хто це. Варігатна міньола знов все скинула, але вона це не перший рік робить. Скільки вона вже в мене є. Весь час рясно цвіте і все скидає. Так, тут більш нічого. Пішли далі. Камеру вимикати не буду. Ось, бачите, температура у теплиці. Там можна здохнути. Може, якось ввечері зніму. Тут майже ніхто нічого в мене не залишив. Алькантара. Ну, єдине, якісь нещасні бачу я зав'язі на е, Лімета Дольчі. І то не факт. Може, ще відпадуть. Є зав'язі, і навіть так немало їх. Ще так буває, знаєте, у хащах поки що не бачиш зав'язів, а потім з часом вони збільшуються і вже виявляється, що такий сюрприз тобі. Темпл Денсі теж було цвітіння, і зав'язі були, все було, все відпало. Ну, показую вам, як є. Бо були питання стосовно стану моїх цитрусових рослин і екзотів. То вже показую вам, як є.
Ріта. Ріта. Ох, ця Ріта. Бачите? Рітка. Бандитка. Вона вже замучила так Моніку, що та ховається. Навіть ми не можемо знайти, де вона ховається. В мене територія велика, майже п'ятдесят соток, тому є де заховатися. Камелії. Камелії почувають себе непогано, в'яжуть квіткові бутони. Сподіваюсь, що цвітіння буде рясне, розкішне. Бутонів багато. Деяким треба вже збільшувати горщики. Так, в принципі, що тут зупинятися? Поки що такого цікавого нічого немає. Стоять собі, собі зеленухи, закладають бутони. Долонега моя теж буде цвісти. Цимби тим паче нема на що дивитися, камиші. Тому йдемо ще до двох піддонів. Скільки ж тут в мене градусів в теплиці? тридцять дев'ять. Та ні, не піду. <laughs> Спека неможлива. Розмарин. Давній вже давно-давно. Треба вже його перевалювати в більший ще контейнер. Так, хтось тут в мене відпав. Давно вже відпало оце щось, воно вже таке ватне стало. Я, я його на підлозі знайшла на землі. Е, і від кого воно відпало? Фіг його знає. Так. Мейер. <laughs> Не могла пригадати. Ну, ось цей плід не, вже не підходить до дозрівання. Мейер в мене, як він в мене з'явився, навіть я й не пам'ятаю. Так, щоб я його хотіла сильно, але ну, вже є.
Так, це хто в мене? Калінін, мабуть, да. Калінін, мандарин Калінін. Нав'язав плодів дуже багато, як для такої невеликої рослини. Тут майже три гілочки, а плодів, може, штук десь десять, не менше. Ну, тут молоді рослини, уншио варігатний. Це, мабуть, сафора відпало щось мені, так я думаю. Ну, треба розрізати, потім подивитися. Бо мені здається, щось на ньому було. Так, тут пустишка. Мій давній, давній, перша, ну майже перша рослина, не така, одна з перших каламондин. Знов збирається квітнути. І багато-багато плодиків маленьких. Так, тут щеплена рослина, це надикарія якийсь, чи це помело сіянець, чи це грейпфрут, я не пам'ятаю. Щепила я живці, які я натирила у Туреччині. І було, було цвітіння, були зав'язі. От зараз я, бачите, отут дві зав'язі помітила, і вони жовті, вони відпадуть. Ну, побачимо. Я, я так хочу подивитися, що я натирила. Що воно таке. Ще один шанс дам. Ну, то, що я винна в тому, що так відбулося з плодоношенням у цьому сезоні. Тому рослини тут ні до чого, вони не винні. Тому сподіваюся, що все буде більш-менш нормально у наступному сезоні. І може все ж таки я подивлюся, побачу, що воно зав'яже, що, що, що взагалі це таке. Якщо воно мені не сподобається, звісно, я його чикну і прищеплю щось інше. Ну, вже треба поливати. Вчора тільки поливала, вже все пересохло. Ковано Васе мандарин. У минулому сезоні нічого він не зав'язав. А у цьому, незважаючи на мій поганий догляд, я б сказала, дуже поганий, у цьому сезоні він нав'язав трошки плодів. Ось, дивіться. Так, це в мене трохи апельсинів на лемсо висить. Дві штучки, дивлюся, є. Воно ще між собою перепуталося, переплелося. Іноді не знаєш, хто до чого відноситься. Так.
Поруч пернамбуко, мабуть, що. Да, пернамбуко, бачу я один поки що плід. Знизу нічого немає, да, один. Пернамбуко. Моя вкоріняшка лимон Лунаріо. Так, якось я не дуже хотіла його вкорінювати, але вкорінився і вже росте. Декілька штук в мене було, я їх пороздавала, один собі залишила. Так, ще один Памело Валентино. Він молоденький. Це моє щеплення і зав'язав один плід. Ага, ось це я купувала у Влада Пуліки Fairchild апельс... О, апельсин, мандарин. І ось помітила я зав'язь. Одну бачу і ще одну маленьку. Якось несподівано, не очікувала. Ну, тут нічого. Це мандарин Чангша, який вважається досить холодовитривалим. Витривалий він до холоду. Так пишуть про нього. Я це не перевіряла. Весь час мені хотілося якось його щепити на трифоліату і подивитися, що буде, якось з укриттям його перезимувати. Але так я на це і не вирішилась якось. Ну, поки що так. Часу немає зовсім. Плани є, але <laughs> щоб їх втілити, треба мати час. Пурша. Ну, пурша взагалі не проблемна рослина. Не скажу, що вона мені дуже подобається, але вона компактна, місця багато не займає. Так, тут треба зараз пополивати все. Блін, все пересохло. А хто тут мене нав'язав? А тут мене моє щеплення деревосад. Хто тут нав'язав? Фіно.
Є тут. Ой, плодики ось. І ось, бачите, досить непогано. Ще одна гілка New Hall. Теж є плоди, бачите. І третя Оронулес. Оронулес теж має плоди. Дивіться, деревосад нав'язав на всіх гілках. Класно. Скажу, деякі рослини для мене самої дивно, бо я ото полила і пішла. Сильно не роздивляюся. Так, міагава, мандарин міагава. І з плодами теж. Все поскидав Борнео лимон. Щось кажу вам, розмовляю і щось чую, зараза гризе десь там чи копає, що вона рідка ця робить. Ой, рідка. Ну і тут, в принципі, все. А, ну, Юстіс. Лаймкват Юстіс. Він відновився. Я думала, що він загине. Щось я його чи залила, чи засушила. Я не знаю, що я з ним зробила. Так як якось він стояв, що не помічала. Потім дивлюся, що він якийсь нещасний, облетів весь, весь і гілки відсушив. Але потім він відновився і навіть назав'язував плодів. Це на вулиці на піддонах в мене такі рослини. Ось вона сидить. Ріта. Ріта. <laughs> Рітка, ти бандитка. Страшна бандитка. Тут в мене декілька на вулиці гранати нана кімнатні і е, трефи. Чотири трефи. О, бачите, який вітер. Зараз буду підбирати. Горщик впав. Підбирати і поливати.
Тут ще в мене азалії. Азалії, трохи цимбів, які пересаджувала, ділила на бульби окремі. Ось так цимби виглядають. Як мої кажуть, камиші їх називають. Вони не можуть назву цю запам'ятати і кажуть на них камиші. Ось, в принципі, і все. Жужа. Прийшла жужа. Це, що я хотіла вам показати, це рослини мої на вулиці. А трохи жара спаде, якось я вам покажу, що в мене в теплицях відбувається. Тому сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.